Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику шостого класу. В сьогоднішньому відео розглянемо завдання тридцять третьої самостійної роботи, тема її розв'язування задач за допомогою рівнянь. В попередньому відео ми з вами розглядали тему рівняння, основні властивості рівняння, тобто на самостійній роботі подивилися, як розв'язується рівняння. Тут у нас потрібно буде складати ці рівняння, а потім розв'язувати. Досить важлива тема, оскільки треба зрозуміти сутність того, як це робити. Розв'язується дуже багато проблем за допомогою складання рівнянь і знаходження невідомих. Стандартна самостійна робота у нас складається з чотирьох завдань різного рівня складності. Давайте перше завдання. п'ять однакових шоколадок коштують п'ятдесят п'ять гривень. Яка ціна однієї шоколадки? Ми вводимо одну невідому. Нехай х гривень ціна однієї шоколадки. Однієї шоколадки. Х гривень ціна однієї шоколадки. У нас е, є в умові, що п'ять однакових шоколадок коштують п'ятдесят п'ять гривень. Яка буде вартість п'яти шоколадок? Однієї шоколадки х, двох шоколадок два ікс, трьох шоколадок три ікс і так далі. П'яти шоколадок це буде п'ять ікс. п'ять помножено на х. п'ять ікс гривень ціна п'яти шоколадок. Давайте. Ціна п'яти шоколадок. І от у нас за умовою, що ціна п'яти шоколадок п'ятдесят п'ять гривень. Тобто ми оці п'ять ікс можемо прирівняти до п'ятдесяти п'яти. І от ми з вами отримали просте рівняння. Як знайти невідомий множник х? Треба результат п'ятдесят п'ять поділити на відомий множник на п'ять. І дорівнює одинадцять гривень. От ціна однієї шоколадки, х у нас невідома, х це ціна однієї шоколадки. Ми знайшли х з рівняння одинадцять гривень. одинадцять гривень у нас під варіантом відповіді Б записано, тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді Б. Друге завдання. Периметр прямокутника дорівнює тридцять чотири, а його сторона на три, а одна його сторона на три менша, ніж за іншу. Укажіть рівняння, яке відповідає умові задачі. Давайте спочатку згадаємо, що таке периметр прямокутника. Ми знаємо, що у прямокутника протилежні сторони рівні, а периметр – це сума всіх його сторін. І от у нас сказано, що периметр прямокутника, P велике позначається, дорівнює тридцять чотири. Одиниці не вказано, просто якихось одиниць. Не сантиметри, не метри, цього нічого не вказано. А одна із його сторін, а одна його сторона на три менша за іншу.
Тобто, дивимося, одна з його сторін позначимо, якщо через х, то інша буде на три менше, х відняти три. Ми знаємо, що протилежні сторони у прямокутника рівні, тому ця сторона також буде х. Ну, тут прямі кути давайте позначимо, так? Це прямокутник. А отут буде х відняти три. І тепер, щоб знайти периметр, нам треба це все просумувати. Дві сторони рівні і дві інші протилежні рівні. Тобто пишемо, нехай х це одна сторона прямокутника, тоді х мінус три інша сторона прямокутника. Прямокутника. Тепер дивіться, дивлячись на варіанти відповіді, ми бачимо, що двійка домножається. Тобто, дивіться, ці дві сторони рівні, тому їх суму можна записати як два ікс. Х додати х буде два ікс. І х відняти три додати х відняти три також буде два ікс. два ікс відняти три. Ось таким чином ми записали суму всіх чотирьох сторін цього прямокутника. І в сумі периметр у нас заданий за умовою тридцять чотири. Ось ми з вами отримали таке рівняння. Тобто попарно просумували дві протилежні сторони, і це буде ця сума дорівнювати периметру. Дивимося, схожих два варіанти у нас А і В, але там, де плюс, стоїть В, тільки трошки поміняно місцями. Спочатку два ікс мінус три, доданки поміняні місцями. Тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді В. Продовжуємо далі. Третє завдання. Третє завдання – це класична задача, коли використовується швидкість катера і швидкість течії річки. Дивіться, читаємо умову. Катер, відпливши від пристані, йшов проти течії річки чотири години, а повертався назад до тієї самої пристані за течією річки три години. Яка власна швидкість катера, якщо швидкість течії річки дорівнює два кілометри за годину? Давайте для себе накидаємо малюнок такий. У нас є річка. Течія річки йде сюди, течія, течія, і у нас швидкість течії є, скільки сказано, два кілометри за годину. Швидкість течії дорівнює два кілометри за годину.
Перше, що у нас іде? Швидкість. Спочатку проти течії чотири години рухався катер. Тобто катер. Тут у нас, якщо проти течії, то справа наліво рухається катер, так? Проти течії катер рухається. І що в нього виходить? Він рухається чотири години. чотири години. Зі швидкістю, з якоюсь певною швидкістю, так? Швидкість катера х. Давайте пишемо спочатку невідоме. Нехай х, нехай х кілометрів за годину – це власна швидкість катера. Власна швидкість катера. Власна швидкість катера. І от він тут рухався з швидкістю х кілометрів за годину. Це його власна швидкість. Потім назад він плив уже за течією річки. Але плив ту саму відстань. Давайте ту саму відстань він проплив. Але за три години. Тобто, дивіться, відстань, яку він проплив проти течії, відстань, яку він проплив за течією, однакова. Але проти течії він плив чотири години. Чому? Тому що течія йому заважала, і швидкість його була менша. Зараз покажемо, як це записати математично. А за течією він плив три години. Він плив менше, швидкість катера та сама була, але йому допомагала ще течія, оці два кілометри за годину. І от давайте тепер з вами запишемо. Дивіться, якщо власна швидкість катера х кілометрів за годину, то його швидкість, коли він плив проти течії, давайте так, швидкість проти течії, швидкість проти течії. Що йому е, швидкість течії заважала, тобто власна його швидкість х, але ще ми віднімаємо ці два кілометри за годину, х мінус два кілометри за годину. Тобто його швидкість, власна, буде на два кілометри за годину менше, оскільки швидкість течії стопорила його швидкість. А швидкість катера за течією, ми ці два кілометри за годину, швидкість за течією додаємо. За течією буде х додати два кілометри за годину. Тут головне в таких задачах запам'ятати, що якщо катер чи пароход, чи що там, чи лодка пливе за течією, то ми додаємо швидкість течії, якщо проти течії, то віднімаємо швидкість течії. Оце буде тоді швидкість катера в цих випадках. Тепер дивимося.
Давайте, яким чином ми запишемо відстань, яку пройшов катер проти течії. S дорівнює. Ми знаємо, що відстань – це що? Швидкість помножити на час. І тому відстань проти течії. Відстань проти течії. Проти течії. S дорівнює. Ми що, швидкість проти течії – це х мінус два. Х відняти два. Множимо на час. Час проти течії він плив скільки? чотири години. На чотири години. Оце ось таку відстань він подолав проти течії, а за течією, за течією відстань буде дорівнювати чому? Ми швидкість за течією х додати два. Множимо на час, який він плив за течією, а за течією він плив три години, помножити на три. І дивіться, сказано нам, що він поплив в одну сторону, а потім повертався на, в другу. З цієї умови ми припускаємо, що ці відстані ес один, давайте їх і ес два позначимо, вони рівні. Тобто не сказано, що він різні відстані проплив. Зрозуміло, що якщо він туди поплив, а потім назад, то він пройшов і туди, і назад одні і ті самі відстані. Тобто, якщо ці відстані рівні, то ми можемо праві частини прирівняти. Тобто ми отримаємо рівняння, яке х мінус два помножити на чотири дорівнює х додати два помножити на три. Дивіться, ми всю нашу умову текстово переклали в одне рівняння. Рівняння, і нам треба знайти х. Знайшовши х, ми знайдемо власну швидкість катера. Те, що у нас і питається по задачі. Ну, а тепер уже те, що ми вміємо. Що, розкриваємо дужки. чотири множимо на х буде чотири ікс. чотири множимо на мінус два буде мінус вісім. Дорівнює. Х множимо на три. Розподільні властивості множення використовуємо три на х. Буде три ікс. І два множимо на три буде шість. Додати шість. Ікси в одну сторону, числа в іншу. чотири ікс вже у нас зліва є. три ікс справа зі знаком плюс, вліво переносимо з протилежним знаком. Відняти три ікс. Дорівнює. Справа шістка вже є зі знаком плюс, шість. Мінус вісім було зліва зі знаком мінус, справа переноситься зі знаком плюс. Додати вісім. чотири ікс відняти три ікс буде один ікс або просто х дорівнює шість додати вісім – чотирнадцять. От дивіться, як гарно вийшло. Ціле число х чотирнадцять чого? Кілометрів за годину. Кілометрів за годину. Виходить, власна швидкість катера чотирнадцять кілометрів за годину. У відповідь до третього завдання записуємо чотирнадцять кілометрів за годину.
І останнє завдання – це четверте завдання, четверта задача. З Харкова у Київ вийшов товарний поїзд. Через три години слідом за ним зі швидкістю на двадцять п'ять кілометрів за годину більшу вийшов пасажирський поїзд. Через п'ять годин після виходу пасажирський поїзд обігнав товарний на два кілометри. Знайдіть швидкість товарного поїзда. Ну, чудово, давайте тоді введемо нехай х кілометрів за годину, х кілометрів за годину, швидкість якого? Товарного поїзда, так? Бо пасажирського на двадцять п'ять кілометрів за годину більше, да. Швидкість товарного потяга. Поїзда. Х додати двадцять п'ять кілометрів за годину. Швидкість тоді пасажирського поїзда. Так, нам треба буде знайти х. Тепер нам треба утворити рівняння з того, що у нас є. Давайте виконаємо малюнок, щоб наочно бачити, що у нас тут виходить. Так, з Харкова в Київ. Вийшов товарний поїзд. Давайте для товарного вгорі запишемо все, для пасажирського внизу. Так, дивимося, що у нас для товарного поїзда. Він вийшов, його швидкість є х кілометрів за годину. Тобто він вийшов і десь вони після п'яти годин, після виходу обігнав товарний на два кілометри. Ну, ось тут буде десь товарний. Тобто пасажирський з Харкова в Київ обігнав його на два кілометри. Отут буде пасажирський поїзд, а отут буде товарний поїзд. Оця відстань між ними два кілометри. два кілометри. Так, швидкість пасажирського х додати двадцять п'ять кілометрів за годину. Тепер, що у нас виходить? Скільки часу рухався товарний потяг? Давайте аналізувати. Через п'ять годин після виходу пасажирський поїзд обігнав товарний на два кілометри. Тобто пасажирський поїзд рухався п'ять годин. Правильно? Пасажирський поїзд рухався п'ять годин. Тобто час п'ять годин.
А товарний поїзд рухався оці п'ять годин, що рухався пасажирський, та плюс ще оці три години. Тобто вісім годин рухався. вісім годин рухався товарний потяг. Тепер дивіться, що у нас виходить. Товарний потяг за вісім годин зі швидкістю х кілометрів за годину проїхав ось оцю відстань. А пасажирський потяг за п'ять годин зі швидкістю на двадцять п'ять кілометрів більше проїхав відстань на два кілометри більшу. Тобто ми можемо скласти рівняння, виходячи з цієї умови, яке? Відстань, яку проїхав пасажирський потяг, відняти відстань, яку проїхав товарний потяг, і ця різниця буде складати два кілометри. От давайте на основі цього твердження і складемо наше рівняння. Формула для знаходження відстані – це що? Швидкість помножити на час. Те, що в попередньому завданні ми з вами розглядали. Тобто у нас виходить яке рівняння? Відстань, яку проїхав е, пасажирський потяг. Це буде що? п'ять помножити на х додати двадцять п'ять кілометрів. Ставите тире, це відстань, яку проїхав що? Пасажирський потяг. А вісім помножити на х, вісім помножити на х кілометрів. Це відстань, яку проїхав товарний потяг. І різниця цих відстаней становить два кілометри. Тобто у нас є рівняння п'ять ікс, п'ять помножити на х, відняти два, додати двадцять п'ять, відняти вісім ікс і дорівнює два. От ми нашу умову переклали в рівняння. Умову задачі в рівняння. Що у нас тоді виходить? Тепер розкриваємо дужки, зводимо подібні, розв'язуємо рівняння. п'ять на х буде п'ять ікс. п'ять помножити на двадцять п'ять буде сто двадцять п'ять. Зі знаком плюс додати сто двадцять п'ять. Відняти вісім ікс дорівнює два. Так, п'ять ікс відняти вісім ікс. У нас зліва стоять ікси, так їх і залишаємо. п'ять ікс відняти х буде мінус три ікс. Справа у нас два. І сто двадцять п'ять було зліва зі знаком плюс, переносимо вправо з протилежним знаком. Відняти сто двадцять п'ять. Що у нас виходить? Мінус три ікс дорівнює два відняти сто двадцять п'ять буде мінус сто двадцять три. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. Знак сто двадцять п'ять мінус, значить буде мінус. сто двадцять п'ять відняти два буде сто двадцять три. Ну і невідомий множник х знаходимо. Яким чином? Результат мінус сто двадцять три. Ділимо на відомий множник на мінус три. При діленні двох чисел з однаковим знаком буде число додатнє. сто двадцять три на три ділиться націло, це буде сорок один. сорок один. Що у нас? Х – це швидкість товарного потягу в кілометрів за годину. Кілометрів за годину.
От дивіться, ми з вами знайшли відповідь. Швидкість товарного поїзда у нас виходить сорок один кілометр за годину. сорок один кілометр за годину. У відповідь записуємо це значення. Тепер дивіться, давайте отриманий результат інтерпретуємо в умову нашої задачі. Виходить, що якщо товарний потяг буде рухатися за наших умов, тобто за вісім годин зі швидкістю сорок один кілометр за годину, а пасажирський поїзд, при цьому буде його швидкість яка? сорок один додати двадцять п'ять, шістдесят шість кілометрів за годину, то через вісім годин руху першого потягу і через п'ять годин руху другого потягу, другий потяг буде на два кілометри далі, тобто випереджати, далі від Харкова і ближче до Києва, ніж товарний. От таке, така інтерпретація нашого результату. Все, розглянули всі чотири задачі цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступних зустрічей.